Доброго вечора. Мене звуть Andriy Lyubka, я хотів би поділитися з вами кількома думками про одну з найактуальніших подій, які сьогодні розгортаються в Україні і які значною мірою можуть вплинути на е- єдність нашого суспільства і на політичний порядок денний всередині нашої країни, і також на ставлення, рівень підтримки, який ми маємо на Заході. Це питання релігійне, і я довго утримувався від того, аби про нього говорити, оскільки сам себе не вважаю релігійною людиною і є радше атеїстом, якщо спрощувати, атеїстом-агностиком, можливо. Але мені здається, що погляд людини, яка позбавлена власного суб'єктивного ставлення до якоїсь церкви, він достатньо продуктивний для цієї дискусії про релігійне життя в Україні, про єдність українського суспільства і про ті проблеми, які ми сьогодні маємо з Українською православною церквою, яку ми називаємо церквою Московського патріархату, хоча юридично вона називається як У П Ц. Оскільки це погляд громадянина України. І завжди у цих дискусіях я намагаюся привернути увагу не просто до власного, там, у цій ситуації релігійного погляду на, на речі, не просто до патріотичного погляду на речі, бо якщо дивитися з точки зору патріотизму українського, то безумовно, що е, У П Ц є загрозою національній безпеці і е, є одним із інструментів е, російського впливу на наше суспільство, такою п'ятою колоною. Але не завжди патріотичний погляд є правильний з точки зору держави. Не завжди він є продуктивним, оскільки у державній політиці, яку ми вибудовуємо на багато років уперед і намагаємося користуватися тими найпрогресивнішими здобутками західних ліберальних демократій, важливо слідувати букві закону і говорити насамперед про юридичні аспекти. Я, наприклад, про, про це саме говорив, коли точилися дискусії про підтримку українського книговидання, про квотування української музики, заборону імпорту книжкової продукції з Росії і так далі. Що тут патріотичний підхід, він правильний, він на емоційному рівні класний, але нам важливо говорити про калькуляцію, про користь держави, про те, що насамперед ми забезпечуємо квотуванням чи обмеженням імпорту російської продукції, ми забезпечуємо не тільки розквіт української культури, і це прекрасна патріотична дія, але також ми дбаємо про бюджет, адже це сплата податків, це креативна індустрія, це купа людей, які отримують зарплатню, почина не тільки, е, умовно кажучи, письменники, але це купа людей, які працюють у, на поліграфічних підприємствах, сторожі на цих підприємствах, люди, які працюють у їдальнях. Тобто це велика інфраструктура, це багато тисяч людей, про яких ми навіть не знаємо і не думаємо, що вони дотичні до цієї сфери.
водії вантажівок, які возять ці, ці книжки з друкарень в книгарні і так далі. Тобто це, це велика економічна бульбашка, яка важлива для існування держави і яка корисна для неї. Тому е, моя логіка у той час насамперед базувалася на таких аспектах. І зараз я хотів би привернути увагу якраз до такого погляду і на конфліктну ситуацію, яка склалася навколо Києво-Печерської лаври. Бо нам важливо зрозуміти, що Києво-Печерська лавра як пам'ятка українська належить усім, не просто вірникам Української православної церкви, як вони хочуть це представити Московського патріархату, але також і не тільки вірникам Православної церкви України, помісної, яка отримала Томос. Вона належить також греко-католикам. Більше того, можливо, це когось здивує, але вона належить навіть українським мусульманам і також українським атеїстам, оскільки це пам'ятка загальнонаціонального значення, не тільки духовна, не тільки релігійна, але і історико-культурна, архітектурна. Це до певної міри один із символів України, який належить всьому українському народу. Відповідно, власником цієї пам'ятки є українська держава. І саме українська держава має право визначати, хто може орендувати цю територію, цей комплекс, на яких умовах, і стежити за виконанням цього орендного договору. І, безумовно, в цій ситуації, коли навіть не йшлося про там якесь <clears throat> безпричинне чи передчасне розірвання договору, зараз все було дуже чітко, закінчується термін оренди, і, відповідно, держава його не продовжує. І саме в цьому руслі, мені здається, і слід рухатися, залишаючи за бортом дискусії про український чи не український за духом характер цієї церкви. Бо для наших західних союзників, для багатьох людей, які не будуть заглиблюватися у якісь вірчі грамоти з Константинополя, Томос і так далі, важливою є свобода віросповідання, свобода совісті. І українська держава, як держава, яка бореться за західні стандарти, має їх забезпечити. Відповідно, користування державною власністю може бути перервано, і я вважаю, що в цій ситуації, коли ми зайшли вже в такий глухий кут і посипалися звинувачення і навіть погрози на, на вище керівництво держави, воюючої держави, на погрози на адресу родини президента ем, і так далі, і так далі. Мені здається, що далі е, ця ситуація не може рухатися в якийсь інший бік. Держава мусить довести свою логіку і свою, е, свою правочинність е- на цій території і навести лад зі своїм майном. І для мене є очевидним, що е- У П Ц, який ми називаємо Московським патріархатом, має піти із Києво-Печерської лаври, в тому числі через те, що ця церква відверто пішла проти держави, проти легітимної, демократично вибраної державної влади. І воєн, і воєн, під час воєнного стану це, безумовно, загроза. Що стосується інших аспектів діяльності Української православної церкви, тут слід бути надзвичайно обережним і думати про те, як не образити почуття людей, вірників, бо це український народ. Яким чином доносити до них інформацію і мати цих людей у цьому діалозі внутрішньоукраїнському якраз на своєму боці, не робити з них ворогів або не, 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 не створювати конфронтації там, де їх не потрібно. І я думаю, що вихід із цієї ситуації також мав би бути юридичний і поступовий. Це передусім перейменування Української православної церкви на Російську православну церкву. Ця зміна, вона з одного боку не є якоюсь фундаментальною, вона є юридичною, відбувається на папері, але назва вже буде достукуватися до довірників і сигналізувати, що ця церква справді є агентом впливу іншої держави, і буде просто таким маркером, від якого вже від слова російський кожен хотів би від цього клейма відмитися. Я думаю, що багато людей, якщо їм доведеться казати, що от ми громада Російської православної церкви, в них язик не буде повертатися, і це буде виходом. Але в той же час варто не забувати про, про ці права людей і, і ставитися до них із повагою. І ті церкви, які збудовані громадами церковними, бо, в принципі, церква <laughs> не будує нічого, будують громади, будують люди, які живуть у цьому місті, які збирали, збирали кошти власні і власними силами будували храми, вони мають залишитися у власності тих церковних громад, якими вони були збудовані. Тобто це право такої не просто власності, але і, і логіка процесу. Натомість Києво-Печерська лавра була збудована не теперішніми громадами, Вона будувалася протягом багатьох століть і є надбанням, є спадщиною і власністю української держави, тому її треба винести поза межі цього діалогу, так само, як, зрештою, і Почаївську лавру. І держава має навести в цьому порядок, передусім юридично забезпечивши виконання своїх розпоряджень, рішень і законів. А стосовно іншого життя вірян Української православної церкви в дужках Московського патріархату, я думаю, що це довгий процес, і у цих інтимних сферах, бо релігія, як і мова, це дуже, це дуже особиста справа, дуже приватна, яка у сумі стає загальною і суспільно значущою, але цей вибір має робитися у душі кожного вірника, кожного вірянина, кожного члена церковної громади. І цей перехід до Православної церкви України має відбуватися на цьому децентралізованому маленькому рівні маленької громади, маленької церковної двадцятки і конкретного храму, а не загалом бігом, скопом, перескоком всієї церкви якоюсь забороною. Тут треба проявити державницьку мудрість, державницьку позицію і не поспішати, але дуже чітко і дуже швидко показати силу держави, показати її легітимність, в тому числі забезпечивши виконання рішення про розірвання договору оренди, про припинення договору оренди і не продовження його із У П Ц, і подальшим законом про перейменування цієї церкви, примусове перейменування у Російську православну церкву. А далі слово має бути за вірянами. Мені здається, що це демократичний, правильний, логічний і державницький підхід. Дякую за увагу.